Unpacking. Запашок такий. Ух.
Яке в тебе перечуття? Вау! Wait a second.
Вау! What a neoprene.
Це що, це, це сертифікат на Нову Зеландію в тебе?
Ну, вага. Нарешті, нарешті ми тебе звільнили. Острова. Тепер ви дихаєте над справжнім киснем, а не цим от м, штучним інкубаційним вакуумом.
Так.
Так набагато.